Плюс 34 тисячі підписників за 3 місяці контенту. Саме такий результат ми досягли разом з експертом у сфері крипти Юрієм Бошніковим. Багато хто його знає як Криптобош. Попри високу конкуренцію в цій ніші, відео, які ми створили, стали вірусними і збирали сотні тисяч переглядів, а деякі навіть мільйони. Як ми це зробили? Завдяки комплексному підходу. Ну, по-перше, ми детально вивчили нішу та конкурентів, щоб створити контент, який виділяється серед інших, ну і потрапляє в інтереси аудиторії. По-друге, ми розробили чіткий план дій, який нам дозволяє підлаштовуватись під тренди. Далі ми створили сценарії, які чіпляють увагу, викликають емоції, залучають аудиторію до взаємодії, продажу. Ну і кожне відео було змонтоване з урахуванням психології глядача, щоб утримувати увагу аж до останньої секунди. А якщо хочете ознайомитись з результатами в інших нішах, то переходьте в Інстаграм за посиланням в профілі та пишіть слово "кейси" в Директ.